Всім привіт! Сьогодні розглянемо останні новини філателії за другий тиждень грудня. І так, в поштовому маркеті наразі діє знижка на філателістичний абонемент дві тисячі двадцять п'ятого року. І ця знижка буде діяти до тридцять першого грудня на наступні абонементи: Ексклюзив плюс, ексклюзив та стандарт. Ну і сьогодні, дванадцятого грудня, вийшла новина про те, що поштовий набір «USYK Світ любить сильних» введеться шістнадцятого грудня. Ось так виглядає марка, блок, картка карт максимум та презентаційна папка. Ну, з шістнадцятого грудня поштовий набір можна буде придбати як у всіх відділеннях Укрпошти, так і в поштовому маркеті. Щоб бути в курсі всіх новин філателії більш оперативно, я маю телеграм-канал, ну і в описі я залишу посилання на нього, тому долучайтеся. Тут вся інформація і всі новини суто по філателії. А також я маю канал по нумізматиці і по всій продукції ен бе у. Теж посилання я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!